Наша громада пережила складну ніч минулу. Ворог атакував восьмю шахедами. Ми всі чули, як вони кружляли над нашим містом. Вражений об'єкт інфраструктури. Більшість міста залишилась без води і електроенергії. Проводяться роботи по ліквідації всіх наслідків цієї надзвичайної ситуації. Нам допомагає в цьому обласна військова адміністрація, обленерго, другі служби. І загальними зусиллями будемо ліквідовувати наслідки цієї страшної трагедії. Я закликаю всіх бути спокійними, не хвилюватися. В місті відкриті пункти незламності. В багатьох місцях, ви чуєте, працюють генератори, де можна зарядити свої гаджети, запас води. А ми будемо працювати, щоб у місті поступово відновилася електроенергія, поступово відновилося постачання води. Особливо складно посілку, там на даний час взагалі нема ні електроенергії, ні води. Але будемо працювати, щоб вона там з'явилася. Дякую всім вам за вашу витримку і спільну роботу на перемогу.